Будемо говорити про одну цікаву гучну книжкову новинку від Прожектор паблішинг, книжку про українську мисткиню, визнану в світі, про Олександру Екстер. Це чудовий артбук. Тут є і світлини, і такі красиві кольорові сторінки, щоб книжка була ще естетичнішою. І дійсно читати її – це велика насолода. І хто ж така Олександра Екстер? Це українка, яка насправді не зовсім то українського походження. Батько її був білорусом, мати грекинею, народилася вона взагалі у Польщі, але жила довгий час у Києві. Власне, такий свій дитячий, підліткові роки, ранній дорослий вік вона провела тут, і тут становлення було її художньої кар'єри. Звичайно, далі вона вирушить за кордон, але її життя тісно пов'язане буде з Києвом і надалі. І тут розповідається в перших розділах про те, яким був Київ, коли родина сюди приїхала, а саме Київ 1884 року. Мені дуже сподобалось, наскільки детально і класно описуються ті локації, які тоді були, що вже працювало, що тільки споруджувалося, що було на місці тих чи інших вулиць. Я люблю дуже гуляти Києвом, люблю ходити на міські екскурсії, читати про місто старе 19 століття, початку 20-го, і тому це була така насолода, просто, знаєте, впізнавати ті об'єкти, про які говориться, і візуалізувати їх, і уявляти таку собі прогулянку Києвом того часу. Далі Олександра стає старшою, і ми вже поринаємо у Київ 1900-х років. І нам розповідають про рисувальну школу Мурашко, про Київське художнє училище, про людей, з якими вона навчалася, якими надихалася, куди ходили, що робили. Ніби досить стисло, але дуже-дуже цікаво. Книжка дуже гарно структурована, є емоційна складова. Поринаємо у життя цієї героїні. Ми читаємо, чим вона займалася, що вона відчувала, з ким листувалася. І наприкінці книжки у нас є великий документальний матеріал, саме посилання, на які джерела можна покликатися, якщо зацікавитись тією чи іншою сюжетною лінією більш детально.